Морозко. Українська народна казка. Жили дід з бабою і мали дочку. От баба померла, і залишився дід з дочкою сам. Тяжко йому було, і надумав вдруге женитися. Узяв дід жінку, а в неї була своя дочка. Та так нова жінка не злюбила дідову дочку, що дихнути їй не давала. Загадала вона якось дідові, щоб той одвіз свою дочку у ліс і щоб вона там замерзла. А на дворі була люта зима. Не хотів дід вести свою дочку, бо дуже любив її. Та баби він боявся більше. Запряг коника, посадив свою дочку на сани і повіз у великий ліс. Привіз, посадив під величезною сосною, заплакав і поїхав додому. Сидить його дочка у драненькому платтячку, тоненькому платочку і без рукавів, аж очі від морозу злипаються. Чує вона, що хтось підходить до неї, бо сніг під ногами тріщить. Бачить вона, що то Морозко прийшов. Щоб не замерзнуть, стала вона руки терти та ногами тупати. А Морозко іще ближче підходить, а їй іще холодніше стає. Вона ще бистріше рухається. Морозко у дідової дочки питає: «Чи тепло тобі, дівчино? Чи тепло тобі, красная?» А вона відповідає: «Тепло, дідусю». Бачить Морозко, що не може її заморозить. От він їй і каже: «Ходімо до мене додому, будеш у мене жити, мені служити, а як добре послужиш, нагороду тобі дам». Стала дівчина жити у Морозка. Він зранку піде кудись, а вона йому і в хаті прибере, і їсти наварить, і сорочки полатає. Довгенько жила дівчина у Морозка, добре йому служила. От він і каже: «Спасибі тобі, дівчино, за вірну службу. Тепер відвезу тебе додому і не саму, а з подарунками». Подарував Морозко їй коней вороних, карету, шубу нову і скриню повну всякої всячини. Посадив дідову дочку на скриню і повезли її коні додому.
Дивиться баба у вікно, аж їде якась дівчина на конях у кареті. Та така красива, у дорогій шубі, у красивій хустині. Під'їхала ця дівчина ближче і побачила баба, що то дідова дочка. Побачив дід рідну дочку, зрадів, став її обнімати, цілувати. А баба побачила, яка вона багата, і каже дідові: «Вези й мою дочку у ліс і посади її під тою ж самою сосною. Нехай і вона вернеться багатою». Посадив дід бабину дочку на віз і повіз у ліс. Баба наділа на неї новий кожух, теплу хустку, рукавиці, а на ноги валянки. Привіз дід бабину дочку, посадив під величезною сосною і поїхав додому. Сидить бабина дочка під сосною і лається, що мороз такий великий і так холодно. А Морозко її побачив і підходить ближче. А дівчині ще холодніше зробилося. Морозко іще ближче підходить і питає: «Чи тепло тобі, дівчино? Чи тепло тобі, красная?» А вона так замерзла, що й говорити не подужає. Морозко думає, чого це вона з ним не гомонить, та й заглянув їй у лице. Дівчині стало так холодно, що вона замерзла і впала на бік мертва. Ждала, ждала баба свою дочку, та не діждалася. А дідова дочка вийшла заміж і забрала батька до себе жити.